Привіт! З тобою вчися вухами від Смарт освіти. З нами можна не лише за столом чи партою, можна на прогулянці, в дорозі, у кав'ярні, наодинці чи разом із друзями. Просто слухай і вчися.
Хочу розповісти тобі про одну з найцікавіших і часто незрозумілих тем – секс. Навколо нього існує стільки мітів, забобонів, упереджень і просто шкідливої інформації. Уяви, що лише один міт може впливати на ставлення до тіла, на самооцінку, стосунки з іншими, подальше сексуальне життя і особливо на твоє здоров'я. Сьогодні ми будемо разом спростовувати міти і дізнаватися більше про секс. А далі ти вже самостійно вирішиш, чи вірити мітам, чи ні. Коли я була у твоєму віці, всі навколо говорили лише про секс і обговорювали тих, хто ним ще не займався або вже займався. А ще пам'ятаю, скільки навколо теми сексу було чуток і нібито точно перевірених методів не завагітніти чи не заразитись хворобою. Частина з них звучала особливо дико, наприклад, підмиватись лимонним соком, щоб не завагітніти, чи якщо до 18 років не мати сексу, то вже все, пізно. Або класика, що ніби під час першого сексу можна не перейматись контрацепцією, бо точно не буде вагітності. Привіт! Мене звуть Алла Пустовіт. Я є голосом уроку, який написала психологиня-сексологиня Ліна Анищенко. У цьому подкасті ми розберемо найрозповсюдженіші міти про секс. Якщо ти знаєш ще якісь міти, то напиши нам в Instagram, і ми розглянемо їх у наступних уроках. Отже, міт перший звучить так. Перший секс має бути незахищеним, бо він чистий, як наше кохання. Звучить натхненно. Але то так тільки звучить. Пам'ятай, і під час першого сексу можна завагітніти чи інфікуватися захворюваннями, що передаються статевим шляхом. Лікування може бути дуже довгим та болісним. Якщо ж вчасно не звернутись до лікаря, то захворювання може стати хронічним і надалі будуть проблеми із зачаттям чи виношуванням дітей у жінок і проблеми зі спермою у чоловіків. Згідно з дослідженнями, недіагностовані або невилікувані сексуальні захворювання можуть призвести до депресії, тривоги, соціальної замкнутості та інших проблем психічного здоров'я. Перший секс може бути романтичним, чарівним, бажаним. І ці всі речі аж ніяк не страждають, якщо ви спершу поговорите про те, що кому ок, та у процесі скористаєтесь презервативами. Рухаємось далі. Міт другий. Займатися сексом потрібно починати з 18 років і не пізніше. Погодься, звучить так, наче початок статевого життя – це літак, на який треба вчасно встигнути. Звучить дивно, правда?
Бо важливий не вік, а особиста готовність, зрілість та розуміння відповідальності, яка приходить із сексуальними стосунками. Відповідальність – це коли ти приймаєш обдумані рішення, які не лише приносять задоволення, але й захищають твоє здоров'я і здоров'я партнера чи партнерки. А для цього важливо зрозуміти свої бажання, потреби, а також особисті кордони. А ще сексом варто займатися, коли тобі цього справді хочеться, а не коли начебто треба. Не існує ніякого потрібно, вже час. Важливі твої готовність та бажання. І, звісно, згода партнера чи партнерки. Вік початку статевих відносин залежить від зрілості твого тіла і мозку, а це дуже індивідуально. Поки людство не навчилося прискорювати дорослішання. Тому, можливо, потрібно трохи зачекати, поки ти будеш впевнений чи впевнена, що точно готовий чи готова. Якщо тебе турбує це питання, то потрібно звернутися до психолога, який консультує в напрямку сексології. Бо може здаватись, що сексом займаються всі навколо, крім тебе. Плітки, порно та ЗМІ можуть змусити думати, що секс має бути кілька разів на тиждень, щодня або навіть частіше. Як з'ясувати правду? У США провели дослідження, де опитаних попросили вгадати, як часто молоді люди в їхній країні займалися сексом за останні 4 тижні. Опитані вважали, що в середньому молодь займається сексом 13 разів за місяць, тобто приблизно тричі на тиждень. А насправді пересічний американець чи американка займається сексом 53 рази на рік або трохи частіше одного разу на тиждень. Словом, міт, що інші займаються більше і, можливо, краще сексом, може вплинути на твою самооцінку, але ти не зважай на розповіді та вихваляння інших. Поговоримо про міт третій. Якщо я не сексуально активний чи активна, то я лузер, щось зі мною не так. Отут розберімося. Сексуальна активність – це не лише процес статевого акту. Сексуальна активність – це ще емоційна близькість, спілкування, флірт, прихильність, пестощі, обійми, поцілунки, бажання та самозадоволення. Так, самозадоволення, тому що термін мастурбація вважають застарілим і уже не використовують. Тож спробуй звернути увагу на всі аспекти сексуальності, а не лише на секс із проникненням. А тепер міт четвертий. Підмивання лимонним соком водою відразу після сексу врятує від ІПСШ та можливої вагітності.
Запам'ятай, якщо ти хочеш вберегтись від інфекцій та незапланованої вагітності, то рішуче відкинь народні методи. Жодні авторитетні наукові або медичні дослідження не підтверджують, що підмивання будь-чим рятують від захворювань чи вагітності. А лимонний сік може викликати подразнення, дискомфорт або порушення природного pH-балансу піхви. Це може призвести до інфекцій або інших проблем з твоїм здоров'ям. Тож використовуй рекомендовані медиками контрацептиви та доказові методи. Розберімось із п'ятим мітом. Чоловік повинен мати презерватив. Мати з собою та використовувати презерватив повинна кожна людина, яка бере на себе відповідальність за своє здоров'я та розуміє наслідки незахищеного сексу. Саме ці риси є ознакою дорослості. Немає різниці, хлопець ти чи дівчина. Якщо маєш з собою презерватив та використовуєш його за призначенням, то піклуєшся не лише про себе, а захищаєш своїх майбутніх партнерів від інфекцій. Тобто завдяки одному маленькому шматочку латексу ти рятуєш багатьох людей від захворювань, що передаються статевим шляхом. А тепер про міт шостий. Після першого сексу я стану іншою людиною. Пригадай, які події справді змінили тебе як людину. Можливо, це була важлива розмова. Але ж ти й раніше розмовляв чи розмовляла з людьми. Приблизно так і з першим сексом. Це може бути важливою подією для тебе. Та якщо в процесі не було нічого неприємного, то перший секс не змінює кардинально твою особистість. Перший гармонійний сексуальний досвід, який відбувся за власним бажанням і без примусу, може трохи додати впевненості чи змінити твоє ставлення до власної сексуальності, але точно не переверне життя на до і після. Звідки беруться шкідливі міти про секс? Від незнання та відсутності достовірної інформації. Та як зрозуміти, що тобі переповідають саме забобони та дурниці про секс? Ось кілька порад, які допоможуть тобі відрізнити правду від вигадок. Перша порада. Шукай наукові докази. Інформація має бути підтверджена науковими дослідженнями, статтями в наукових журналах або рекомендаціями медичних організацій, наприклад, ВООЗ, ЮНІСЕФ або Організації охорони здоров'я. Джерелами доказової інформації точно не будуть сумнівні чатики, коментарі під постами чи блогери без відповідної освіти.
Друга порада. Перевіряй джерела інформації. Надійні джерела – це лікарі, психологи, вчені, спеціалізовані медичні сайти або освітні організації. І вони лишають посилання на дослідження, які цитують чи використовують. Третя порада. Порівняй дані зі своїх джерел з іншими джерелами інформації. Факти ґрунтуються на наукових принципах. Такі факти легко можна знайти на перевірених сайтах і у фахових книжках. Наприклад, інформація про репродуктивне здоров'я спирається на знання про біологію людини, яку ти вчиш у школі з підручника. Міти ж часто ігнорують основні знання з біології. Наприклад, твердження, що під час першого статевого акту неможливо завагітніти – це міт, який суперечить базовим знанням про зачаття. То де ж взяти перевірену та точну інформацію? Звернися до професіоналів. Медики, гінекологи, психологи, що консультують у напрямку сексології, а також тренери зі статевої сексуальної грамотності можуть дати надійну і обґрунтовану інформацію. А от міти часто розповсюджують люди без спеціальної освіти, які керуються особистим досвідом. Тож не бійся запитувати, цікавитись і перевіряти інформацію, бо від цього залежить якість твого життя та здоров'я. Дякую за твій час. Обов'язково підпишися на Instagram «Вчися вухами» та розкажи друзям про аудіоуроки секс-освіти.
Проєкт «Вчися вухами» реалізує ГО «Смарт освіта» в межах співпраці з ChildFund Deutschland і Educo та фінансується Sternstunden.